Давай ще сьогодні поговоримо про твого духа-помічника, так як у нас сьогоднішнє свято пов'язане з різними духами, привидами, так? Давай подивимося, чи маєш ти, тому що в кожної людини є якийсь дух, який йому або допомагає, ну, в основному посилають духів, щоб допомагали, ну, якщо ти з ними співпрацюєш. Ну і давай подивимося, чи маєш ти духа-помічника. Так чи ні? Так, звичайно. Ти маєш навіть двох духів-помічників, тому що по карті Колісниця тут два духа-помічника, які з тобою завжди в унісоні, які допомагають тобі рухатися, які тримають тебе в балансі. Так що ти маєш аж два духа-помічника. Давай подивимося, якої вони стихії, тобто яка їхня природа. По королю кубків це, можна сказати, вони стихія чаш, так, стихія води. Якої вони стихії? Стихії води. Тобто ти маєш таких духів, які співпрацюють з тобою з допомогою води. Можливо, ти бачив, або коли ти був, наприклад, на березі моря, там, чи десь біля ставка, чи навіть коли ти приймаєш ванну, ти відчуваєш такий кайф, такий, просто ти любиш, ти обожнюєш воду, розумієш? Отже, твій дух, твої два духи, так, вони стихії води. І тому тобі повинно подобатися дуже бути на природі і саме взаємодіяти з водою. Якось так. Можливо, будучи на природі, на морі, там біля річки, біля озера, будь-де, де є вода, ти відчуваєш якесь полегшення, якісь підказки сили. Ти просто розслабляєшся і ніде не можеш так розслабитися, тільки так, як біля води. Ось тобі підказка, тому що там твої духи-помічники. Добре, давай запитаємо, чи вони до тебе самі приходять, чи їх треба якось звати. І коли вони приходять. Так. А слухай, вони з тобою разом в домі, тобто вони можуть знаходитися в тебе. Ну, це може бути просто криниця біля хати, якщо ти в селі живеш, або просто навіть коли ти приймаєш ванну. Вони в твоєму домі, вони там, де ти живеш, в твоїх чотирьох стінах. І тобі не треба їх звати, вони завжди з тобою. Вони завжди з тобою, вони оберігають тебе, вони допомагають тобі в різних ситуаціях. І Ти дуже шанобливо повинен відноситися до води. Саме, ну, до різних стихій, так? Треба з різними стихіями взаємодіяти. Але так як твої духи-помічники, вони стихії води, природа їхня водна, так? То ти дуже повинен, ну, я не знаю, шанобливо відноситись до цього. Ти повинен шанувати, ти не повинен виливати даром воду, наприклад, даремно, так? Ти дуже повинен оберігати, берегти і шанувати саме воду. І вони з тобою, ці духи-помічники, вони завжди у тебе в домі. Треба їх. А давай запитаємо, як їх треба ну, звати, коли вони тобі, наприклад, необхідні, чи вони самі появляються, чи їх треба звати. Вони з тобою завжди в домі, але як їх треба, наприклад, ну, от, наприклад, вони тобі треба, як ти їх мусиш позвати? Давай запитаємо. Та просто звернутися до них, розумієш? По трійки пентаклів це взаємодія з ними. Тут їх двоє і ти один. Ти просто повинен до них звернутися своїми словами, що так і так, духи, в мене є така проблема, да? Мої духи-помічники, допоможіть мені справитися, підскажіть підказку, якось дайте пораду. Просто треба з ними взаємодіяти. Ти навіть можеш, знаєш, що робити? Набрати якусь шклянку або в чашечку водички і просто наговорити так над водою свої слова, своє бажання, своє прохання, щоб коли ти говориш, щоб поверхня води отак хиталася, так? І поставити цю пляшку, наприклад, біля ліжка і лягаєш спати, перед сном це зробиш. І вранці до тебе має прийти відповідь. Тому що вода з тобою взаємодіє, це твої духи. Добре, а давай запитаємо, яка їхня допомога? Чим вони можуть тобі допомогти? Яка їхня допомога? В коханні? Вони тобі допомагають в основному в коханні, справитися зі своїми емоціями. <laughs> Тому що по пажу кубків, можливо, ти буваєш дуже емоційною людиною. І вони, саме ці духи, допоможуть тобі, коли в тебе щось не ладиться в коханні. Саме найбільше це вони тобі допомагають у відносинах. От якщо в тебе щось не ладиться в відносинах, будь з ким, чи з другою половинкою, чи взагалі з усім світом, так? Ти не знаєш, що робити. Запитуєш, і відповідь приходить. Але головне, треба вірити в це. Добре. А давай запитаємо, в чому ці духи тобі не будуть допомагати. Як би ти не просив, вони тобі в цьому допомагати не будуть. Давай подивимося, в чому саме.
Бачиш, вони допомагають тільки у відносинах і в емоціях, справитись з емоціями. А якщо ти попросиш грошей, вони тобі ніколи в житті не будуть допомагати в матеріальному достатку. Щоб, наприклад, ти попросиш, дайте мені там грошей, мені не вистачає грошей, ніколи вони тобі в цьому не будуть допомагати. Вони тут не кваліфікуються <laughs> по матеріальній частині. Добре, що цим духам твоїм, так, заборонено по відношенню до тебе? Що їм заборонено? Дуже цікавий розклад. Ти знаєш, що ти щасливчик? По колесу фортуни ти дуже щаслива людина. І от духам цим заборонено тобі допомагати, допоки ти не попросиш. Розумієш? Вони тобі самі допомагати не будуть. Ти мусиш попросити допомогу, але тільки знаєш, в якій стихії, так? Тільки відчуття, тільки почуття, тільки відносини. В жодному разі не матеріальні блага. Вони не будуть допомагати тобі матеріальному. І тільки тоді вони тобі допоможуть. Самі по собі вони не можуть тобі допомагати без твоєї просьби. Ти мусиш їх попросити, тому що вони не мають права допомагати без твоєї просьби. Отак. Ну, давай запитаємо, зараз вони з тобою. Чи можна сподіватися на їхню допомогу в подальшому? Ну, звичайно. Звичайно, вони будуть тобі завжди допомагати. Завжди. Тому що вони прив'язані до тебе від самого дня народження. Кожному дається такий дух, який допомагає, розумієш? І вони тобі завжди будуть допомагати. Вони вистроять вокруг тебе оборону, що ніхто тобі нічого поганого не зможе зробити. Перепрошую. І останнє питання. От вони тобі допомагають, так? Але ж, мабуть, треба їх якось віддячити. Так як у тебе їх навіть два духа, які тобі допомагають завжди і в усьому. Можливо, ти навіть відчував це, тільки не думав, думав, що це так просто. Це не так просто. Давай запитаємо, як їх можна віддячити? Ну, звичайно ж, не грошима. Ні в якому разі не грошима. Грошима не можна, тому що вони з матеріальним ні. Вони працюють тільки із емоційними.
А знаєш, що вони кажуть, що кажуть карти, да? Ти їм можеш віддячити тільки тоді, коли ти будеш жити і радіти цьому життю, коли ти будеш емоційно наповнений, коли ти будеш кохати це життя до безтями. Що б не сталося, навіть в різних поганих ситуаціях ти повинен собі казати: це все для мене найкраще. Це вищі сили роблять для мене як найкраще. Все, що відбувається, все на краще для мене. Розумієш? Тільки тоді от ти їм цим віддячиш, тому що ти мусиш бути наповнений і приймати цю любов, яку тобі дають усі. І сам дарувати любов. І так ти віддячиш своїм духам, і вони ніколи від тебе не підуть. Вітаю, в тебе прекрасні два духа-помічника. Просив у них про все. Приймай.